Лучанка Іванна Романюк показує паски, консервацію, випічку. Усе це передають військовим в зону ООС. Каже, до акції долучаються жителі з усієї Волині та сусідніх областей.
Цього разу до нас доєдналися діти із села Куликовичі, які спекли 5 ящиків пасок. І ось тут ви можете на столі бачити паски, які передали нам із Рівненської області, із селища Тараканів. Ми вже передали крашенки, писанки у нас були, а також і сирі яйця передавали люди. Зазвичай на свята готують домашні ковбаски, шинку, бочок, ну і, звісно, великодню паску.
Організаторка акції Наталія Грушка розповіла, продукти солдатам в зону АТО ООС передають раз на декілька місяців. Востаннє це робили в лютому цього року. Волонтерка каже, те, що зібрали та відправили учора, а це майже сотня пасок та півтисячі писанок, нині отримають воїни у Мар'їнці, Авдіївці та Красногорівці.
Нам тут, в мирній Україні, хочеться його зустріти, ну, скажімо, з всіма традиціями, звичаями, а хлопцям там їм як нікому потрібна наша підтримка, і вони теж хочуть такого домашнього тепла.
Це я роблю з великою вдячністю до тих хлопців і з бажанням хоч чимось їм допомогти там. Бо мій чоловік свого часу був добровольцем до батальйону «Айдар».
Хлопці, які на фронті, які отримують подарунки, вони розуміють це, дуже добре розуміють і поважають цих людей, і з багатьма спілкуються, і вже приїжджають сюди, спілкуються, багатьох знають. Так що я думаю, що це правильна робота, і вона повинна далі продовжуватися.
Збір пасок та інших страв триватиме 2 дні. 7 травня волонтери повезуть їх в зону ООС. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.